Дев'ять місяців окупації, пограбовані кабінети та частково зруйнована будівля. В Івано-Франківську презентували книгу «Чорний лебідь» в історії Херсонського державного університету або «Хроніки релокованого вишу». У ній детально описаний досвід релокації закладу та його життя в період тимчасової окупації.
Приміщення, яке має відповідну вологість, має відповідну... Ви знаєте великого філософа Талеба, який сформулював, що таке чорний лебідь. Ми розуміємо, що це такі точки в житті, в розвитку і цивілізації, і окремих, і окремих регіонів, і країн, і корпорацій, і міст, коли виникає дуже велика невизначеність, коли швидкість змін і пришвидшення йде абсолютно ненормальним шляхом.
З початком повномасштабного вторгнення Херсонський державний університет продовжував функціонувати попри небезпеку та окупацію. Навчання довелося призупинити. Заклад став прихистком не лише для викладачів та студентів, а й пересічних херсонців. У перші дні березня тут в укриттях перебувало до восьмисот людей, діяв волонтерський центр і навіть працювала їдальня.
А перші кроки, які ми намагалися зробити, це соціальна, психологічна і інші види підтримки. Це функціонування укриття, це відновлення роботи, зовсім інший формат роботи волонтерського центру. Це і допомога медикаментами, і допомога продуктами харчування.
Освітній процес відновили пізніше у дистанційному форматі. Співробітники працювали на робочих місцях до захоплення будівлі окупантами на чолі з псевдоректоркою. Одразу ж почався тиск на викладачів та працівників. Проректор Максим Вінник з новопризначеною очільницею особисто не був знайомий.
Предметів, у мене менеджмент, у мене економіка і групова динаміка. Тобто коли я не бачу очі, коли я не бачу, як...
Але саме за її наказом його викрали і тримали три дні.
Я не був знайомий з нею особисто. Ну, ми працювали, там один університет, ліцей, там, тобто якісь контакти були, але я про неї тільки чув. І в той момент, коли відбувалося захоплення університету, е, не було, знаєте, було сподівання, що люди прийдуть, стануть під новий ректор, під нову владу і скажуть, ми хочемо далі працювати. Цього не відбулося, тому в якийсь момент прийшли добрі люди і відбулося те, що відбулося. Мені після цього необхідно було покинути місто Херсон для того, щоб виїхати.
Через тимчасову окупацію у квітні дві тисячі двадцять другого університет релокувався до Прикарпаття, де колег радо прийняли у Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника. До переміщення готувались заздалегідь, каже ректор Олександр Співаковський. Попри перебої з інтернетом, першою почали релокувати інформаційну базу.
Ми перекачали всі цифрові наші майданчики, я маю на увазі нашу інформаційно-аналітичну систему, де все персональні дані, де абсолютно всі бізнес-процеси, включаючи зарплату, стипендії, все інше, все було перекачано на сервери Івано-Франківська. І коли вони зайшли до серверів, сервери були фактично повністю заблоковані, закриті, вони так їх і не змогли відкрити.
Для ХДУ це вже третя така хроніка. Два перших лебедя були видані у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому та тисяча дев'ятсот сорок першому роках. У них були описані переломні моменти університету в умовах тих історичних подій. Раніше книгу вже презентували у Польщі. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал чотириста два.